П'ятеро людей загинули, дев'ятеро отримали поранення. Російські війська обстріляли 11 населених пунктів Донецької області. Евакуація з прифронтової Красногорівки. Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» привіз у місто гуманітарну допомогу і вивіз подружжя. Стоматологічний кабінет для військових на базі автомобіля швидкої допомоги створили волонтери благодійного фонду «Центр спасіння життя».
3000 кубічних метрів води відкачали рятувальники з подвір'їв місцевих жителів на околицях Краматорська. Наразі берегова лінія річки Бичок вже укріплена. Напір води в водоскидному шлюзі водосховища зменшився. Річка повернулася у своє русло, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Нагадаємо, через руйнування дамби 4 квітня підтопило 30 вулиць, 260 домоволодінь.
Сьогодні продовжуються роботи по відкачуванню води. Рівень води дійшов свого рівня, тобто все в нормі там. Люди повертаються в свої будинки, там вода в будинках майже у всіх вже зійшла, але затоплено прибудинкові ділянки, а також підвали.
Наразі проводиться обстеження затоплених будинків та подвір'їв, а також розчищення русла річки. Люди, чиї будинки постраждали, отримають грошову допомогу від 5 до 30 тисяч гривень з місцевого бюджету. Виплати почнуть видавати з 15 квітня, повідомляє начальник Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко.
Міська рада працює над механізмом і, я думаю, сьогодні-завтра вже буде. Буде цей механізм, буде порядок і буде допомога. Звичайно, і буде, звичайно, допомога від благодійних організацій.
Тривають бої за Бахмут. Російські окупанти намагаються просунутись містом, проте Збройні сили України не дають прорвати оборону, каже заступник міського голови Бахмута Олександр Марченко.
За минулу добу в Бахмуті вбито двоє мирних мешканців. Збройні сили України знайшли розбитий дім по одній з вулиць міста, і там обнаружили два тіла літніх людей. Також двох було поранено місцевих мешканців. Пошкоджено всього два приватних будинки із зафіксованого, одна багатоповерхівка і один дитячий садочок.
Російські окупанти обстріляли Олексієво-Дружківку. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, дві людини загинули, чотири отримали поранення. Це підтверджують і поліцейські.
З ураганів окупанти накрили Олексієво-Дружківку. Руйнувань зазнали 14 приватних будинків, господарчі споруди та автотранспорт.
За інформацією Павла Кириленка, через обстріли армії РФ минулої доби отримали поранення двоє жителів Часів Яру. Наслідки обстрілів показав начальник тамтешньої військової адміністрації Сергій Чаус.
Просто слів немає.
Ну хіба можна? Люди роками наживали, працювали.
За добу поліцейські Донеччини зафіксували 18 ударів по області, повідомив Суспільному старший інспектор відділу комунікації поліції Олег Кирницький.
Ракету С-300 російські війська спрямували по Сергіївці, поцілили в підприємство та автомобіль, вбили людину. Зі смерчів рашисти обстріляли Краматорськ. Інформації щодо жертв та пошкоджень не надходило.
Поліцейські евакуювали з Донеччини 318 людей за минулу добу, розповів Олег Кирницький. З початку обов'язкової евакуації вивезли майже 60 тисяч жителів області, з них понад 7 тисяч – діти. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Це вже Бахмут, да?
Да.
Як проїхали?
<laughs> Как проехали, так и проехали с Божьей помощью.
Сьогодні більш-менш спокійно, да?
Да ну так, да, пока.
Боєць прикордонної служби Федір розповідає, попри складність та небезпеку продовжують виконувати бойові задачі, не дають ворогу окупувати Бахмут. В місті чутно вибухи.
Продовжується обстріл. Точніше, він відновився. Було півгодини затишшя.
Вибиті шибки, знесені балкони, розбиті житлові будинки, пожежі – це наслідки влучання російських снарядів по цивільній інфраструктурі.
Снаряд залетів на п'ятий поверх квартири, пробив капітальну стіну. Будинок горить.
В місті продовжують жити люди, розповідають прикордонники.
Вон маємо свіжий приклад, цивільні пересуваються, везуть свої речі. Це евакуйовується тільки вже тоді, коли поранені або вкрай вже люди не можуть перебувати, тоді навіть звертаються до нас по допомогу. Нещодавно мої військовослужбовці евакуйовували поранену жінку. От, в неї було поранення грудної клітки внаслідок мінно-вибухової травми. І евакуйовували сімейну сім'ю з дитиною.
Мін та снарядів окупанти не шкодують, каже боєць Богдан. Працює також ворожа аеророзвідка.
Їм вдається просуватися вперед тільки за того, їхня перевага – це міномети. Я вже говорив про це. Це міномети, міномети вони розбивають, розбивають позицію, виявив дрон, що в домі там є люди, ну, бійці. І вони починають туди сипати, сипати, сипати мінами.
А так українські прикордонники за допомогою дронів знаходять позиції росіян, потому вражають ціль.
Вони зараз зайшли в гараж і будемо їх знищувати. От наші коптерщики вже прилетіли до цих гаражів.
Багато зараз піхоти їхньої наступає?
Засікали в цьому гаражі 5 штурмовиків. Несли з собою РПГ, до них снаряди, і зараз будемо їх вражати.
Міномет.
Бійці кажуть, оборонятимуть місто і далі, не віддадуть ворогу жодного метра землі.
Відчуваю біль, але біль, який переходить у лють, ну і все інше. Додає сил, додає люті та, ну, я навіть не знаю, як це передати. Ніякої пощади цим, ну, скотам не буде.
Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Окупанти намагаються наступати та обстрілювати позиції українських захисників на Лиманському та Куп'янському напрямках. Бійці Збройних сил України відбивають атаки.
399 разів обстріляв наші позиції, 5 боєзіткнень відбулося, 28 окупантів знищено, 62 зазнали поранень. Також там знищено танк Т-72, бойову машину десанту, міномет самохідний «Тюльпан» і також знищено гелікоптер К-52.
На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Новоселівське і Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі населеного пункту Невське та Серебрянського лісництва. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області.
Була інформація, що в місті Красногорівки є ранена жінка. Відпрацьовуємо цю інформацію. На місці вона чи не на місці.
Про долю пораненої поліцейські дізнаються в місцевому магазині, де жінка працювала.
Хлопок мы только услышали. Ну, осколки полетели, мы присели, конечно. И она уже лежит, в сердце попал осколок. За прилавком прямо.
На подвір'ї загиблої прибирає її сусід. Готується ховати собаку господарки, якого також вбив російський снаряд.
Вольер был. Вольера здесь.
А вы где были, когда обстрел был?
А, я дома был, я живу рядом.
У вас все в порядке?
Нет, все целое.
Не боитесь вообще находиться тут?
А что ж бояться? Боимся, <laughs> не даете, не боимся. Все боимся.
Цей район Красногорівки постійно під обстрілами, кажуть поліцейські. Екіпаж «Білий Янгол» привіз людям продукти.
Мы вам можем оставить гуманитарку здесь.
Да?
Да, на людей. Сколько у вас здесь человек живет? Да. Ну, у нас немножко.
У меня есть списки.
Тут люди проживают, поэтому как бы в основном тут пенсионеры такое. И с Василием Николаевичем стараемся помочь, да, им как можем.
Ті, хто лишився, кажуть поліцейські, їхати зазвичай відмовляються. Та цього разу вмовили евакуюватися подружжя. Ті вирішили виїхати до дітей в Одеську область. Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.
Волонтери благодійного фонду «Центр спасіння життя» з перших днів повномасштабного вторгнення надають медичну допомогу військовослужбовцям та цивільним у зоні бойових дій, розповідає засновник фонду В'ячеслав Запорожець.
У нас в загоні 20 швидких. Працюємо ми на Сході, це Харківська область, Донецька область.
Трошки Луганська. Наша задача – це допомога військовим в евакуації поранених, це евакуація цивільних з таких місць, як Ліман, Краматорськ, Славянск, Константинівка, Часов Яр.
Щодня медики-волонтери здійснюють рейси з Донеччини та Луганщини до лікарень Дніпра, Києва, Львова.
Кожен день ми робимо не менше 6 рейсів. Також у нас є автомобілі класу С, амбуланс класу С з анестезіологами, то ми маємо змогу транспортувати і тяжких поранених.
На базі однієї автівки швидкої допомоги волонтери обладнали пересувний стомат-кабінет, де надають стоматологічні послуги військовослужбовцям поблизу лінії фронту.
Огонь машинка, вона і дуже потужна, це американський стандарт. І ми можемо їхати і по бездоріжжю на неї.
У мобільному стомат-кабінеті працюють лікар-стоматолог, хірург та фельдшер.
Мобільний стоматологічний кабінет – це швидка американського типу, досить така велика. Значить, тут встановлено стоматологічне кресло, тут встановлена машина, бормашина з компресором, все автономно, тут є свій дизель-генератор. Тут у нас знаходиться стоматологічний рентген цифровий. Є аксесуари, і завдяки тому, що машина велика, тут може працювати два лікаря.
За день лікарі мобільного стомат-кабінету можуть надати допомогу кільком десяткам наших захисників. У планах волонтерів додати для військовослужбовців і послугу протезування зубів.
Це перший наш стоматологічний кабінет, і ми вже думаємо о другому, бо це дуже гарна допомога нашим хлопцям, які не можуть залишити позицію, а їх може відпустити командир на 2-3 години, і тому це дуже цікаво, коли машина приїхала і попрацювала день і поїхала далі на інше місце.
В'ячеслав додає, нині у команді Центру спасіння життя волонтери, парамедики, лікарі, фельдшери, анестезіологи, які готові надавати медичну допомогу щодня 24 години на добу до самої перемоги. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
Переселенка з Донецька Інна Бабенчук разом із родиною оселилася у модульному містечку у 2015 році. Каже, спочатку платили за комунальні послуги по 150 гривень із людини щомісяця, а нині понад 1000. Попри це, частина побутових приладів не працює, каже жінка.
Начала ломаться у нас уже Через, наверное, года 3, когда мы сюда въехали. Потому что людей много и часто там пользовались. А водонагреватели здесь на кухне, в первую очередь они полетели все. Машинки стиральные, то же самое. А ремонт за свои деньги. Машинки в ужасном состоянии. Сушилки ни одна не работает.
Людмила Покровська мешкає у першому модульному гуртожитку понад 6 років. Каже, тут прогнила підлога та у двох місцях протікає дах.
В этом месте у нас оно протекает. Вот они даже эти. Вода, вот дождь прошел, оно протекает. Полы прогнили. И у нас люди, вес очень большой, получается, люди больше 100 килограмм, и оно проваливается. Коляски ж инвалидные были. В основном остались здесь проживать люди похилого віку, інваліди і многодітні родини.
Людмила Покровська каже, з проханням відремонтувати приміщення модульного гуртожитку зверталися до комунального підприємства «Наше місто».
У 21-му ми зверталися для того, щоб нам відремонтували.
Останній раз.
І вони казали, це за свій рахунок.
Це «Наше місто» казали.
Да.
Аби прокоментувати ситуацію, що склалася у модульному гуртожитку, журналісти Суспільного звернулися до комунального підприємства «Запоріжремсервіс», з яким 7 грудня 2022 року об'єднали комунальне підприємство «Наше місто». У «Запоріжремсервісі» попросили надіслати інформаційний запит до Департаменту з управління житлово-комунальним господарством міської ради. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. Дар'я Пасічник, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.